Вже вдруге у нашому місті відбулась презентація всеукраїнського журналу «Спільне». Це колективний аналітичний і некомерційний проект, завдання якого – аналіз соціальної діяльності активними представниками різних рухів та тих, хто хоче змінити суспільство на краще.
Третій номер, він називається «Політика освіти», тобто він присвячений ситуації в освіті взагалі і в вищій освіті, в університетах, в інститутах. Проблема не тільки в постатях конкретних чи в міністрі, там, да, а в тому, що взагалі відбувається в цій системі, що вона стає більш комерціалізованою, тобто недоступною для простих людей, що не всі можуть це оплачувати. Також проблема в тому, що освіта дуже невільна, що там такі ієрархії строгі, що, наприклад, студенту могли б впливати і студенти, і викладачі на процес освітній, але все вирішується десь в високих кабінетах, і які навіть не уявляють, що там внизу відбувається.
Презентація третього номеру журналу відбулась у монотеатрі «КУТ» у межах ініціативи «Вуличний університет», який влаштовує активна молодь міста.
Приезжала к нам магистр социологии из Львова Юлия Гилевич, хмельничанка по происхождению, и проводила вместе с нами исследование, предложила нам провести. Мы провели, по-моему, довольно результативно, с оглядкой на короткое время, которое было этому посвящено, относительно конструирования идентичности города и его жителей. То есть то, каким образом топономика города, названия улиц, местности, памятников влияют на коллективное самовосприятие. Ну, в частности, один из выводов, который мы обнаружили, это то, что у нас исторические события, которые фиксируются в названиях улиц, они, как правило, персонифицированы.
Журнал «Спільне» виходить у світ двічі на рік, і кожен випуск журналу присвячений розгляду певної актуальної теми та включає вітчизняні матеріали та переклади зарубіжних досліджень, інтерв'ю з науковцями й активістами. Ознайомитись з матеріалами видання або залучитись до співпраці щодо його створення можна у монотеатрі «КУТ». Наталка Мартинович, ВІП-новини.